Ви просили, ми відзняли. RENAULT MEGANE третього покоління. Цього разу в кузові хетчбек.
Чуєш, Міш, а де тут магнітола взагалі?
От і власник не може знайти її вже як два роки, як придбав це авто. Тому було прийнято рішення встановити сучасний планшет від бренду Decker дев'ять дюймів діагональ. Ну що, розбираємо торпеду. Знімаємо пластик та проводимо демонтаж застарілої магнітоли. Від'єднуємо штекер живлення та антени. Паралельно наші електрики розібрали салон автомобіля, адже до нової магнітоли встановили камеру від бренду Cyclone, модель R C шістдесят п'ять. Завдяки кріпленню метелик камеру можна регулювати в вертикальному напрямку. Погляньте, наші електрики вже займаються підготовкою магнітоли до встановлення в авто. Під'єднують до планшету всі необхідні провода, два ю ес бі, камеру, а також антенну Wi-Fi та джі пі ес. В комплекті модельна перехідна рамка розроблена саме для RENAULT MEGANE третього покоління. Це означає, що вас не чекають додаткові витрати і все встановлюється і під'єднується, як по заводу. Оце вже зовсім інша річ. Тепер магнітолу не доведеться шукати. По характеристикам. Завдяки вбудованому ді ес пі процесору ваші улюблені треки зазвучать по-новому. А завдяки Play Market ви завантажите всі необхідні вам додатки CarPlay та Android Auto. Дублюйте екран власного мобільного на магнітолу. Перевіримо камеру. Вона з широким кутом огляду в сто сімдесят градусів. Паркуйтесь безпечно. Такий комплект під ключ у місті Києві нашому підписнику обійшовся в тринадцять тисяч.